Що робити у період нинішньої кризи та як підготуватися до глибокої економічної інтеграції у Євросоюз? Над цим розмірковували учасники першого івано-франківського літнього ділового форуму. Експерти пояснюють, нині керівник чи не кожної компанії не знає, чого очікувати завтра. Та після встановлення миру на сході бізнесу радять готуватися до серйозної конкуренції, адже європейські компанії витіснять із ринку вітчизняний бізнес. Орієнтуватися варто на енергоощадливість і ефективність.
Потрібно переходити на міжнародні стандарти фінансового обліку, що потрібно підчищати затрати компанії, звільнятися від неефективних затрат, будувати правильні фінансові моделі. Тобто компанії повинні ставати ефективними.
Захід зібрав неочікувано велику кількість учасників – майже 150. Ініціатор Івано-Франківського форуму Юрій Соловей очікує, що подія дасть поштовх до створення нових робочих місць, а відтак і до росту зарплат для мешканців. Також, вважає Соловей, форум не лише об'єднає бізнес, а й стане серйозним фактором залучення інвестицій.
Коли потенційні інвестори бачать, що тут є люди, з якими можна спілкуватися, з якими можна налагоджувати контакти, що ці люди абсолютно адекватні, що ці люди розуміють виклики часу, і сьогодні у нас є абсолютно дуже конкурентний бізнес, то, звичайно, такий інвестор прийде в партнерство до цих людей.
Саме тому про майбутні економічні виклики дискутували не лише місцеві підприємці, а й представники міжнародних фінансових організацій та іноземних посольств. Дипломат зі Словаччини визнає, простір для співпраці із прикарпатським бізнесом безмежний.
Ми є промислова країна, а тут просто якраз є потреба в модернізації, потреба в новітніх технологіях. Це є теж простір для спільних інтересів. Так.
Оцінивши зацікавлення бізнесу до першого івано-франківського літнього ділового форуму, організатори вирішили зробити його щорічним.